Обстріли по всій країні, все, і всі будуть плакати, і ніхто тебе не знайде, і так далі. І бойовий, і товаришський дух, він вже сформувався тут. Ну, в принципі, вся Україна — це рідний дім. Коли почалась повномасштабна війна, сам я і моя сім'я з Херсону, то перші, скажімо так, 2-3 години були для нас вирішальні. Тому що новини показували, що ворог просувався дуже швидко, то ми зібралися, зібрали своїх рідних. Доїхали ми до Одеси, вирішили там залишитись на ніч. І так от ми залишились на ніч, а коли проснулися, подивилися, що обстріли по всій країні, і нема ну, і усюди небезпечно, нема смислу кудись їхати далі, тому ми пробули там порядка 3 місяців. Ну, в Херсон повертатися небезпечно, тим паче, що Херсон був окупований на той час вже, там на окупації лишилося дві бабусі, тьоща. Як тьоща на українській? <laughs> Тьоща таки буде? Теща, ну там, да. Лишилося дві бабусі і теща. Вони лишились в окупації, ми не мали з ними, скажімо так, зв'язку. Там раз в неділю колись там десь якось виходили, коли була можливість, щоб прорізався зв'язок. Але вони пережили це все там, в окупації. Взагалі, останні 5 років я займаюся підприємницькою діяльністю. Тут ми відкрили в Хмельницькому з партнером склад, ну і займалися торгівлею. Друге направлення в мене було — це мій знайомий перевіз з Запоріжжя виробництво парфумерії. Ну а я, як людина, яка займається більше 15 років продажами, закріпився в них, відповідав повністю за збут. Чесно кажучи, великої мотивації піти на службу не було. Я не скажу, що я там десь якось прятався чи ще щось, да? Понятне діло, що там із бізнесу частку свою на допомогу військовим завжди вона йшла. І для себе я, в принципі, розумів, що якщо настане час, ну, я піду. Єдине, що мене, скажімо так, знову ж таки, пугало, це оця от пропаганда, пропрацьована ворогом, що якщо ти туди підеш, ти зразу підеш на м'ясо, і все, і всі будуть плакати, і ніхто тебе не знайде, і так далі. Коли я вже зіткнувся з цим всім, я зрозумів, що справи зовсім інші. Служба, вона зовсім інша. І тоді вже в процесі служби в мене дійсно з'явилася мотивація, тому що я побачив гарне, нормальне відношення, якийсь зріст і вибір. Да? Тобто я можу для себе вибирати, чим я конкретно хочу займатися, да? Виходячи з того, які я маю навички, максимально ефективно проявити. Тому що тут всі працюють в команді.
Ну, це дуже важливо. На сьогоднішній день в мене є мотивація, і бойовий, і товаришський дух, він вже сформувався тут. На військовій службі те, що я зараз бачу, і те, що, в принципі, кажуть усе і керівництво, і командири, потрібні люди, які можуть брати на себе відповідальність і які можуть мотивувати та направляти інших військовослужбовців. Міфи, ну, перше міфи, те, що там заполонили TikTok і всі там Інстаграми, і інші соціальні мережі, да, там як працює ворог через пропаганду, це те, що нема зброї, керівництво все там воно є безалаберне. Ну, для мене, ну, от, наприклад, мій безпосередній керівник мого підрозділу має 3 вищих освіти. І зараз ще отримує четверту. Всі командири – це досвідчені люди. Це, ну, не люди з вулиці. Вони досвідчені як і у військовій справі, так і додатково в сферах і менеджменту, і управління, і так далі. Безглузді накази, да, безглузді накази, які треба виконувати там тупо без, там, я не знаю, без роздумів. Це взагалі не так. Всі накази, всі якісь планування, вони всі відбуваються, знову ж таки, досвідченими людьми, плановано. Тобто це там на бум щось не виходить. Друге, це те, що забезпечення, ну, воно є. Набагато більше, ніж от дійсно я очікував. Це що стосується і одежі, і всього іншого, і озброєння, і всього іншого. Я прийшов на службу, я вирішив, що я буду йти вперед і намагатися розкрити себе максимально, як я можу. Мої командири мені сказали, що мені в цьому допоможуть. Ну, а від мене лише потрібно бажання. Як показує практика, ті, хто хочуть, ті, хто мають бажання розвиватися, бажання навчатися новому, тут не треба чекати там роками, бути ефективним. Якщо ви можете бути корисним, ну, то всі карти в ваших руках. А коли звільнили Херсон, ну, ми були на зв'язку, понятно, із нашими родичами, які там лишилися, і ми це практично онлайн, те, що показували в новинах, і те, що було зсередини, воно максимально і співпадало. Бачили, як там наші рідні всі виходили на вулицю, зустрічали наших солдат дійсно з квітами, дійсно так, як оце пропагандисти хотіли, щоб їх зустріли. Тільки от наших так зустрічали зі сльозами на обличчі. І через 2 дні я вже був там. Попривозили різного майна і допомоги там рідним. Це мій рідний, рідний дім, я там народився, я там виріс, там народилася перша моя дитина, друга дитина, до речі, народилася в Хмельницькому. В мене вже Скажімо так, два рідних дому вже є. Ну, в принципі, вся Україна — це рідний дім. І мій, і моєї сім'ї. Ми нікуди не збираємося ні виїжджати, ні покидати, навіть коли закінчиться війна, ну, кудись виїжджати я не бачу сенсу. Ну, тобто зараз у мене, в принципі, є мотивація така, що я би служив би і служив, але краще, щоб дружина про це не знала. <laughs> От, тому що, ну, вона, ну, переживає, понятно, як, ну, а що їй робити? Вона переживає, понятне діло. Після перемоги в мене є мрія — це звозити своїх дітей в Діснейленд. Оце прям мрія. Ну і взагалі трошечки взяти якийсь час на подорожі з дітьми і сім'єю.